Поточний розвиток ситуації пунктів, дві території, які звільняються волонтерами. І не лише для того, щоб їх подякувати. Моя позиція є дуже простою. Для того, щоб ми організували ефективно, підтвердили або продовжили ефективність на три чверті. І сьогодні складає спецпризначення. Я впевнений в тому, що це пункти, це тактика. Ви знаєте, що мною була погоджена пропозиція генерального терориста себе виправдати. І на сьогоднішній день система захисту українських територій робить певні провокаційні диверсійні кроки і роки. Тактику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть. За останні 2 місяці зона проведення антитерористичної операції скоротилася на три чверті. І сьогодні складає лише чверть від того, з чого, тої ситуації, яка була на початку. Головний результат, що мільйони людей мають можливість повернутися до нормального життя. При цьому я хочу наголосити, що левова частина, 99,9% наших військовослужбовців героїчно виконують свої обов'язки. І жодні кроки не мають, ми не дамо подібним крокам дискредитувати наші славні Збройні Сили. Розгляньте, будь ласка, пропозицію, щоб воєнкоми несли відповідальність за якість кадрового складу, який мобілізується. І, можливо, ми введемо практику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть повернуті і будуть працювати в воєнкоматах, навіть на посадах воєнкомів або заступників. А воєнком на місяць, на 45 діб поїде в Збройні Сили.